Вітаю на уроці математики. Ми розпочинаємо новий розділ множення і ділення у межах тисячі, і тема нашого уроку – множення чисел 10 і 100, порівняння виразів, розв'язування задач. Щоб робота в нас кипіла, працювати будемо швидко, дружно і вправно. Всі готові до уроку? Молодці! Спочатку пригадаємо, дія множення – це сума однакових доданків. Числа при множенні називаються, правильно, множники. Число, яке дістаємо при множенні, називається добуток. Як помножити число на 10? До числа праворуч дописати 0. Пригадайте компоненти множення. Це перший множник, другий множник, добуток. Переставний закон множення пригадайте. Як він формулюється? Від перестановки множників добуток не зміниться. Молодці! Отже, натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці збільште у 10 разів кожне число і запишіть каліграфічний результат. Давайте перевіримо. 2 помножити на 10 – це буде 20, 3 помножити на 10 – 30, 40, 50, наступні результати 60, 70, 80 і 90. У завданні 251 знайдіть значення виразів. У виразі спочатку ми виконуємо дію множення. Отже, 7 помножити на 2 – 14, і від 15 відняти 14 буде 1. Обчислюємо наступний вираз. Що ви помітили? Помінялись місцями множники. Отже, яким законом ми тут користуємось? Переставним законом множення. Отже, який буде результат? Теж 1. В наступному виразі обчисліть. 8 помножити на 2 – 16, і від числа 48 відняти 16 – 32. В наступному виразі знову поміняли місцями множники, отже, результат буде теж 32. В наступному виразі спочатку обчислюємо множення 9 помножити на 3. Правильно, 27 відняти 9 – 18. В наступному виразі скористуємось переставним законом і в результаті буде теж 18. В наступному виразі буде 0. І в останньому теж поміняли місцями множники, отже, буде 0.
Порівняємо у завданні 253. Множення чисел 8 і 10 і добуток чисел 10 і 8 буде дорівнює тому, що поміняли місцями множники. Результат не змінився. В наступному добуток чисел 7 і 10 і 6 і 10. Другі множники однакові, але перший, де множник більше, добуток буде більше. Отже, 7 помножити на 10 буде більше. В наступному знак дорівнює, множники однакові. І в останньому порівняйте 3 помножити на 10 і 2 помножити на 10. Отже, вираз зліва буде більше. У завданні 254 розгляньте записи. 10 помножити на 5 – це буде 50, тобто 10 – це 1 десяток. Тому ми 1 десяток множимо на 5, це буде 5 десятків або 50. В наступному записі розглядаємо. 100 помножити на 5, а 100 – це 1 сотня. Одну сотню множимо на 5, буде 5 сотень або 500. Запам'ятайте, щоб помножити число на 100, потрібно до числа праворуч дописати 2 нулі. При множенні на 10, ви пам'ятаєте, приписати 1 нуль, а при множенні на 100 праворуч дописати 2 нулі. Отже, давайте закріпимо у виразах 255. 10 помножити на 3 – це буде 30. 100 помножити на 3 – ми дописуємо 2 нулі, буде 300. 10 помножити на 9 – 90, а 100 помножити на 9 – 900. Дописуємо 2 нулі. 10 помножити на 4 – 40. 100 помножити на 4 – ми до числа дописуємо 2 нулі, буде 400. 10 помножити на 7 – 70 і 100 помножити на 7 – 700. У завданні 256 спростіть вирази, обчисліть їх значення. Отже, діти, розглядаємо перший вираз. Чи зручно нам так обчислювати? До 100, додати 100, ще додати 100. Так, нам потрібно спростити. Скільки разів повторюється число 100? 5 разів. Як же ми можемо записати суму однакових доданків? Пригадали? Замінити множенням. Отже, у нас по 100 5 разів, то ми записуємо 100 помножити на 5 і відняти 380. 100 помножити на 5 ми дописуємо до числа 2 нулі, це буде 500. І від 500 відняти 380 Від 500 віднімаємо спочатку 300, буде 200, і відняти 80 – 120. Тепер спростіть наступний вираз. Скільки разів повторюється число 100? 3 рази. Отже, ми записуємо, що по 100 3 рази, тобто 100 помножити на 3 і відняти 278. Від числа 300 відняти 278 це буде, від 300 відняти 270 це буде 30 і відняти 8 – 22. Що важче, давайте визначимо? Печиво масою 160 грамів чи дві шоколадки? Якщо одна шоколадка 100 грамів, то дві шоколадки 200 грамів. Отже, що важче тепер? 160 буде менше, ніж 200 грамів. Отже, дві шоколадки будуть важчими. Обчислимо вирази 258. До числа 456 пригадаємо письмове обчислення стовпчиком. Додати 135. Починаємо додавати з одиниць. До 6 додати 5 – це буде 11. 1 пишемо, 1 помічаємо десятки. Додаємо десятки, буде 9. Тепер додаємо сотні, буде 5, число 595. В наступному виразі від числа 784 відняти 537. Починаємо віднімати одиниці від 4, віднімати 7 ми не можемо. Отже, беремо десяток. Від 14 відняти 7 – це буде 7. Віднімаємо десятки, стало 7. Відняти 3 – це буде 4 десятки. І віднімаємо сотні, буде 2 сотні, число 247. В наступному виразі у нас дві дії. Отже, спочатку записуємо цей вираз в рядок. Тепер обчислюємо стовпчиком, щоб швидко обчислити від числа 673 відняти 138. Віднімаємо одиниці, від 3 відняти 8 ми не можемо, беремо десяток. Від 13 відняти 8 це буде 5. Віднімаємо десятки. Помітили крапочкою, тому стало 6. Відняти 3 це буде 3, віднімаємо сотні, буде 5, число 535. Тепер до числа 535 ми додаємо 78. Додаємо одиниці, до 5 додати 8. 13, 3 пишемо, 1 помічаємо до десятків. Додаємо десятки, це буде 11. Пишемо 1, а 1 помічаємо до сотень. Тепер додаємо сотні, буде 6.
Відповідь до виразів 613. Продовжуємо далі. В наступному виразі знову дві дії. Виконуємо, швидко обчислюємо стовпчиком додавання. Додаємо одиниці до 8 додати 7, це буде 15. 5 пишемо, 1 помічаємо до десятків. Додаємо десятки, буде 4. Додаємо сотні, буде 8. Число 845. Тепер до 845 додаємо 46. Знову додаємо одиниці, це буде 11. 1 пишемо, 1 помічаємо в десятки. Додаємо десятки, буде 9. І зносимо 8 сотень, число 891, записуємо результат у виразі де в рядок. В наступному виразі спочатку ми обчислюємо множення. 7 помножити на 8, це буде 56. Тепер від числа 134 ми віднімемо 56, запишемо це стовпчиком, щоб обчислити швидко. Віднімаємо одиниці. Від 4 ми не можемо відняти 6, беремо десяток. Від 14 відняти 6, це буде 8. Віднімаємо десятки. Стало 2. Не можемо відняти від 2 5, беремо сотні. Тепер від 12 відняти 5, це буде 7. Отже, результат записуємо 78. В наступному виразі ми виконуємо дію у дужках різницю чисел 125 і 71, щоб обчислити швидко, виконаємо стовпчиком. Віднімаємо одиниці, це буде 4. Тепер віднімаємо десятки від 2, ми не можемо відняти 7, беремо сотні. Тепер від 12 відняти 7, це буде 54. Тепер ми 54 ділимо на 6, буде 9. Розв'яжемо задачу 259. У першому під'їзді будинку проживає 215 мешканців. У другому на 108 мешканців більше, ніж у першому, а в третьому 340 мешканців. Скільки всього мешканців проживає у трьох під'їздах? В задачах розповідається про мешканців. Що відомо? Що у першому під'їзді 215 проживає мешканців. Що сказано за другий під'їзд? Невідомо, але на 108 мешканців більше, ніж у першому. І в третьому 340 мешканців. Питання задачі: скільки всього мешканців проживає у трьох під'їздах? Щоб відповісти на питання задачі, ми відразу відповісти не можемо. Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж мешканців проживає у другому під'їзді. Якщо на 108 більше, то ми це виконаємо дією додавання. Отже, щоб обчислити швидко, ми Запишемо стовпчиком. До 215 додаємо 108, починаємо додавати одиниці. До 5 додати 8, це буде 13, ми 3 пишемо, 1 помічаємо до десятків. Додаємо десятки, буде 2. Додаємо сотні 3, число 323. Мешканці ми дізналися, скільки проживає у другому під'їзді. Тепер, щоб відповісти на питання задачі, скільки всього, ми можемо додати відразу 3 доданки. Ми це вже з вами вміємо. Отже, запишемо це відразу стовпчиком, щоб обчислити швидко. Додаємо одиниці до 5 додати 3 і 0, це буде 8. Додаємо десятки. 1 додати 2 і ще додати 4 буде 7 десятків. І додаємо сотні, буде 8. Отже, 878 мешканців проживає у трьох під'їздах. В наступному завданні змініть тепер числові дані в попередній задачі так, щоб у відповіді було число 900. А в попередній задачі ми з вами отримали, що у відповіді в нас у трьох під'їздах проживає 878 мешканців. Нам потрібно, щоб було 900. Отже, дізнаємось різницю, наскільки ж нам потрібно збільшити числові дані на 22. Ми можемо збільшити це число, любе числове дане, чи то в першому під'їзді, другому чи в третьому. Отже, ми збільшимо, скільки у другому під'їзді, що 108 на 22 – 130, на 130 мешканців більше, ніж у першому. І у нас тоді отримається, що всього буде у трьох під'їздах 900 мешканців. У домашньому завданні ви розв'яжете задачу 261. Купили 3 шоколадки масою по 100 грамів кожна. Отже, що вам тут треба дізнатися? Скільки ж 3 шоколадки разом масою спочатку? І цукерки, маса якої на 255 грамів більша. Яка ж маса всієї покупки? Отже, задача на 3 дії. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!